У мене в дівчини є машина, і, типу, коли ти поруч їздиш, то, типу, нема оцього, що ти відчуваєш прям сильний якийсь дисбаланс мускулінності чи ще щось.
Угу.
Але недавно машина простояла довго на морозі, і треба було замінити акумулятор. Я такий, ну я ж чоловік, я повинен замінити. І я дзвоню в сервіс, і кажуть, що у вас за машина? І я такий: Ford Escape. А який рік? Чесно, прям, щоб рік, я не знаю. І він такий, ну об'єм двигуна. Та це не моя машина, це моєї... І я чомусь думаю, що так мені стане легше. Я кажу, дружини.
Дружини.
А потім думаю, а що це, блядь, спрощує? Ти вже дорослий мужик з
Да.
Ну да.
дружиною, вона розбирається в машині, ти ні. І я просто на таких... І ми потім приїхали туди, і забавно, що все одно те, що чия це машина, нічого не змінює, бо механік, який підійшов до нас, вона каже, ось ця проблема, ось це, оце. А він подивився на неї, і мені такий, значить, можна такий взяти.
<laughs>
Акум. Або такий акум. І
Смішно.
Да.
коли він щось пояснює, він завжди шукав оце, знаєш, типа, ну ти ж поняв, ти ж поняв, ти ж, йо-моє, мужик.
Ага, да.
<laughs>
Добре, рідний сексизм рятує в будь-яких
Це прикольно.
Да.
ситуаціях.
Да.